Three, two, one.
Лед тронулся, господа присяжные заседатели. Командовать парадом буду я.
Сьогодні поговоримо про чергову халявну роздачу токенів на біржі Bybit, а точніше про лаунчпул, який розпочинається вже незабаром. Отже, умови. Буде у нас роздача на два мільйона токенів A P R S. Період проведення з одинадцятої години двадцять шостого березня по дванадцяту годину одинадцятого квітня. Тобто, ну, чотирнадцять днів. Отже, як це все буде проходити? У нас буде три пула активності. Власне, сам токен A P R S, за стейкінг якого буде нараховуватись той же A P R S. Потім буде пул на U S D T і, що цікаво, пул на біткоін. По самому токену, напевне, не будемо нічого говорити, але от по U S D T мінімальна сума стейкінгу сто доларів, максимальна дві тисячі. По біткоїну мінімально дві тисячних, що зараз дорівнює близько сто двадцять — сто тридцять доларів, і максимально одна десята біткоїна, скільки ви можете внести в стейкінг. Тобто приблизно однаково, що тут сто доларів, що тут, ну тут трошки більше саме в монеті B T C. Отже, монета Apeiros – це у нас токен ігровий, по принципу грай і заробляй. Тобто можна грати в іграшку і також будете отримувати винагороду за цю гру. Що ще хотілося б відзначити? Попередній лаунчпул, який зараз закінчується, там можна було стейкати лише саму монету Нібі і був пул U S D T. Тому доволі цікаве рішення створити пул саме на біткоїні. Цікаво в тому плані, що, наприклад, той же самий Binance, він використовує, використовує B N B зазвичай. Bybit міг би також закинути замість біткоїна Mantles, токен, який вважається також токеном біржі. Але вибрали B T C, тому якщо маєте B T C і не плануєте продавати, непоганий варіант, триста відсотків орієнтовний A P R, хоча, звісно, він буде менший, і ваша винагорода буде залежати від кількості учасників, але все рівно це буде значно більше і вигідніше, ніж тримати той же самий біткоін в стейкінгу, хоча і там зараз п'ять відсотків річних дають саме в монеті B T C. Ну а U S D T там стрибає курс до двадцяти відсотків плюс-мінус. Я думаю, що тут винагорода буде значно вища. Також є можливість заробити двадцять U S D T за нескладні операції, якщо ви є новим користувачем. Посилання під цим відео можете знайти саме на реєстрацію. Отже, що потрібно зробити? Зареєструватися, а потім внести або сто доларів і купити A P R, або зробити торговий об'єм на двісті монет A P R S.
Що, в принципі, не складно. Купили, відразу продали. Ну, втратили лише на комісії, але я думаю, двадцять доларів однозначно перекриють будь-яку комісію. Тож, якщо не зареєстровані, нагадаю ще раз посилання під цим відео. Реєструйтеся, отримуйте додаткові бонуси, також там за нескладні операції, і приймайте участь в лаунчпаді, і також в розіграші цих же двадцяти тисяч також можете взяти участь. На цьому все. Бережіть своїх рідних та себе, підтримуйте З С У. Слава Україні!